Так, народ, привіт. Що ж, <laughs> нове відео. Е, так, так. В цьому відео продовжую працювати. Продовжую бавитися з електрикою. Дороблю все, що можна доробити, і приступаю до грубого штукатурення стін. Ось так. Так, по свіжим слідам. Ага, чекайте. Народ, опять ви мене щось, ну, блін, розстроюєте. вісімдесят відсотків непідписаних дивиться. Ну, підписані? Чого ви не дивитесь відео? <laughs> Де ви ділися, народ? Не губіться, дивіться. Далі буде тільки цікавіше. То вже, скажімо так, до якогось майже завершення йде. Ну, зго-, ну, все цікавіше і цікавіше попереду, бо тому що, знаєте, як то з такої всякої халупи і вийде щось, як щось, щось нормальне, розумієте? Так що не губіться, дивіться ролики, а не підписаним, ну, блін, народ, ну як то так, дивитися не підписаним? Треба підписуватися. Підписка, вподобайка, комент, діліться з друзями. Хто має бажання донатити, ставайте спонсорами і тому подібне. Е, все сказав. Так що менше слів, приступаємо до роботи. Отже, по свіжим слідам. По свіжим слідам ми вертаємось, бо мене одні, один із коментарів таки задав цікаве питання, е, ну, на яке я хочу відповісти. А суть питання така. Чому я, по-перше, не заштробив ці кабеля в стіну? Чому в мене взагалі щиток тут? Ну, мається на увазі зовнішній, а не вмонтований в стіну. Бо, типу, як оці, цей кабель каналу, він буде мішати тут якимось там полицям і тому подібне. Отже, даю відповідь на це. Я вже, здається, колись це говорив, але можна і повторитися. Отже, я робив зовнішній, чи як то навісний щиток, тому що в мене буде гібридний інвертор. І він йде, скажімо так, його не можна в стіну втоплювати, він буде ззовні. І тому я так подумав, який мені сенс цей щиток втоплювати всередину, якщо і так збоку буде бандура, яка буде торчати зі стіни. Це є перше. Друге, не хотів цей щиток втоплювати, тому що, якщо ми пам'ятаємо, у мене стіна двадцятка, тобто блок стоїть так от на ребро. І, ну, рахуйте, ну, тут сантиметрів вісім треба було, ну, може менше, може десь сім, треба було би втопити. І отже, залишилось би там якихось тих тринадцять сантиметрів. Через то би дуже гарно би промерзала, ну, оцей куток. Що я, власне, і не хотів. Це є друге. А третє, чому я кабеля не заштроблював в стіну, тому що в мене тут армопояс. І нормально, ну, коротше, мені би треба було ще й армопояс довбати, а я цього не хо-, не хотів робити. І тому залишив так. Але чому залишив так, то ми плавно переходимо до четвертої причини. А четверта причина в тому, що Я навіть тут не буду стелю до кінця робити, тому що в мене тут буде все шафа, така от велетенська шафа. І ззаді шафи, ну, вірніше, дно, задня стінка шафи не буде доходити до цієї стіни, ну, десь на такій відстані, сантиметрів тридцять. Це потрібно для того, щоб тут буде інвертор, знизу будуть акумулятори, щоб в мене був доступ до того. В мене, тобто, буде тут така шафа, тут десь закінчується вона, задня стінка буде відкриватися, де я буду мати доступ до щитка, буду мати доступ до інвертора, буду мати доступ до акумулятора. І тому я, ну, тобто, мені цей кабель-канал не мішає взагалі. Бо тут ніяких полиць не буде теж взагалі. І тому я вирішив все ось так зробити. І тому зовнішній щиток, і пішло-поїхало. Я надіюсь, я дав відповідь вам на ваше запитання, коментар. Я вже забув як. Я думаю, що я тут ставлю скрін, якщо не забуду. Ось, так що все. А зараз що? Зараз газую, оту штучку я не, ну, не доробив, хоч мав би зробити, але вже от цей головний кабель переношу. І ми рухаємось, ага, цей кабель переношу, підключаю вже вітальню. Мені от сусід казав, що зараз у нього десь мають бути ті вимикачі старі, і він мені казав, що знайде. Так що я буду мати вимикачі, ти плюс якісь старі розетки. Бо хочу я от в кожній кімнаті, ну, принаймні хоча б у вітальні, хоч одну розетку зробити, щоб була, щоб я з тими переносками не тягався туди-сюди, щоб хоча б одна розетка була, і щоб міг, <coughs> я перепрошую, підключити і все. Ну і вимикаєш так, щолк і все. Ну, одним словом, ось так. Так що все, поїхали працювати. Так, народ, ні, з тою трубою щось явно буду терміново робити, бо дивіться, конденсат уже є. Бачите? Опа. Палець мокрий, бачите? Так що то буду якось утепляти, так як мені там один із підписників писав, що то не хіба треба просто накрити тим, а то що ще й треба нормально. Та? Вона вся в конденсаті. То щось, щось буду думати. Як то так її накрити, то що так, напевно, треба буде щільненько накрити. Так нормально, щоб не було прошарку повітря, щоб воно так прям чітко ізолювало. Ну, буду робити.
Hold up, I'm so in love with you. You got me down again.
Так, бачите, отепер отам зараз підключають другий поверх. Все, в мене там вже, ну ви поняли, там от в туалеті йде кабель догори, і от він там виходить. А от там от гофрочка, отут гофра. Все. І зараз там буде, тут буде світло, бо там зараз в мене інтернет працює від Д Б Ж, а зараз треба його заживити. І все, і на тому вже буду мати світло на другому поверсі. От. Так що такі то от діла. До речі, тут капець як холодно. А тепло звідси от з люка фігачить капець. Чому не я це роблю? Тому що драбини немає, тут така є стрімянка, а з моїми колінами я сюди просто не вилізу. Тому я от попросив, щоб мені допомогли. Так що ось так. Так, коротше, сіла батарейка в камері, тому ось, з'єднав. Думаю, собі одразу виведу розетку, щоб можна було щось тут в кімнаті підключити і не тягнути переноску. З'єднав тимчасово на ось такі ваги, чи вагу, я не знаю, як воно правильно називається. Е, що я зрозумів вагу? <laughs> Е, ті наконечники два з половиною квадрати і більше, все, він в вагу вже не залазить вообще. Ще один квадрат, пів, півтора ще залізе, два з половиною ні. Тому отак. Одразу собі вимикач поставив, ну, щоб ви зрозуміли, що прийшов, включив. От таку от люстру <laughs> конську. Тепер оцю от біліберду вже можна зняти. Ну що ж, йдемо. Ну, в принципі, там все мало підключене бути добре. Ой. Тепер бачите, ми так все гарненько. Так, вітальня, бачите.
Трошки щось прихворав. Так, так. Вимикач. Оп. Дивіться, як все видно. Капець. Ну, в принципі, при такому світлині гарно навіть шпаклювати. Тепер це от можна виключати. То й все. Так що, щоб я не переживав і не боявся, щоб там мене десь не, не лупануло, то я просто вже перемичку звідси далі не давав. Тобто, коли вже піде діло вже до фінальної стадії, то вже тут, ви, ну ви зрозуміли, вже буду з тим бавитися. Я тільки дав перемичку ось тут. Сюди. Тут буде ще одна перемичка і пішло далі. Так що ось так. Отже, все, все зробив, що в принципі планував. Я ще хотів робити тут штукатури, ну, сіткою затягувати, але то вже, блін, щось якось так. Ну, блін, знаєте, воно ніби не, не, не є шубаш, до речі. Ну, гарненько видно. О, до речі, о, щиток зато кришечку поставив. Думав ставити, не, не ставити, але потім подумав, що воно так от буде все відкрите. І я коли щось буду штукати, ну, сіткою затягувати, там ще щось клею, десь щось бахне всередину, на що воно того? А тут плівочка є, це витриться. Або ну, я просто малярним скотчем те, що заклею. Ось. Та й все. Ой. Ой-ой-ой. Упс. Упс. Е. Я не докрутив той, але одним словом зараз докручу. Все отак от гарненько. Відкрили. Чик-чик. Що треба. Хоп-хоп. Да, до речі, цей щиток фіговий тим, що тут вже були, бачите, готові дзюрки вирізані. І тепер, наприклад, ну тут я ще доставлю, а тут воно так буде. Ну, коротше, якось так. Ну, одним словом, добре. Продовжуємо теж, напевно, я завтра буду з тим бавитися. Ось, а для вас це буде секунда, так що поїхали далі. Мене знову понесло, і тому вирішив зробити ще й вимикач в коридорі, щоб на автоматі не щолкатись. Щолк, щолк. Вже одразу собі поставив тут одну лампочку, тут одну лампочку, щоб коли буду завтра то все штукатурити, щоб мені все гарненько було видно. Ну і вам було видно, а не в темноті знімати. Ну ви поняли. Так що ось так-то. Так, ну що ж, приступаю я до армування газоблоку. Але бачите, моя пароізоляція, її треба приклеїти до армопоясу. Чим я то буду клеїти? Трошки промахався, буду зараз більше мучитися. Я хотів купити двохсторонній бітумний скотч, але, блін, купив просто бітумний скотч, і ще й такий от широкий. І тому хочу зараз його порізати на смужки. Отак от, так, чик, не знаю, там по два сантиметри чи скільки. І ним буду клеїти. Він дуже класно клеїться до, ну, коротше, до різних поверхонь. От, і ним буду клеїти пароізоляцію. І вже тоді поверх неї буду вже давати сітку клей. Так що приступаємо до роботи цієї.
You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of.
Ну і тут треба зробити вставочку. І так, я тут згадав про перемички, що їх потрібно помалювати. На жаль, у вітальні над тим великим вікном я це забув зробити. Тому я, ну, вибивати я дуже не хочу той, ту штукатурку, яку я там наложив. І я маю дуже велику надію, сподівання, що мені та е, іржа пізніше не проявиться. Дуже маю надію.
You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of.
Так, друзяки, ну що ж, поприбирав і тепер вітальня в мене ось так виглядає. Ну, замітьте, я думаю, ви зі мною погодитесь, ну місця <laughs> стало так навіть набагато більше. Бачите. Скільки я пів мішка такого поліетиленового, тої всякої пилюки, від, від тих штроп, того подібне. От дивіться, так все виглядає. Кухню таке же саме все поприбирав гарно. Вам покажу. О. Шик-шик. Ну, коротше, чисто. Тепер якось, ну, навіть приємніше ходити, я вам скажу. Все, з тим зробив порядок. Тепер йду мішаю клей і фігачу сітку. Все, пора. Хоч то вже пізна година, але ще хочу дванадцята. Ще хочу цю стіну хоча б затягнути і цю. То вже буде дуже добре. Вже тут все прогрунтовано, так що я, як кажуть, до роботи.
Так, народ, у нас зараз перше п'ятдесят два. І тільки от такий кусок встиг зробити. Зараз вам краще покажу. Ось так. Оцей цей вообще на раз-два, блін, вискочив. А оцей падлюка, блін, кут, ну вообще мучився. Капець, це раз, по-друге, блін, зробив за трошки рідкий розчин. І воно мені, поки, блін, я накидував на той глетер чи на той шпатель, воно все пф, випадало, блін. Ну, але виходить якось так. Вже, знаєте, якийсь інший вигляд. І ще раз вам чистоту покажу. Хо-хо. Так що якось, якось поки що так виходить. А я подивлюсь, можливо, то буде зараз ролик, це буде кінець ролика. Подивлюсь, що там по часі виходить. Ось. Змучений трошки, блін, прибирання в мене забрало дуже багато часу. Думав, ну півгодинки, але, блін. Капець, коротше, блін, ото все так повискладувати. Коротше, народ, в мене є таке до вас запитання. Дивіться, бачите ці всі мої стіни? Оце. Що я собі, блін, от щойно посидів, попив кави, подумав. Я з самого початку хотів оці стіни, тому що вони, блін, ну, не є рівні. Тобто, якщо так подивитися, тут пузіко є, отут впадина є. Таке саме тут, отам от пузіко, тут впадина. І то рівняти, ну, блін, не знаю. Ну, типу, сусід каже, бо то він мені буде допомагати, то ж, вірніше, він то буде шпаклювати. Бо я шпаклювати взагалі, ну, типу, вообще ні. Ось, і він каже, що він то вирівняє. Але, блін, питання часу, скільки воно займе часу. Та й плюс, блін, я мушу ще оце от заробити, а тут в мене вообще капець. Отут, блін, отакий звіздець.
Ну, коротше, не буду включати світло. Тут теж, тут взагалі дивіться, який перепад, блін. І що я собі подумав? А якщо я візьму і то захерачу так, як я хотів, гіпсокартоном. От просто, блін, листами, отак от вертикально, так чик, чик. І так само з тої сторони. Отут. З кухні, так шт, гіпсокартоном. Я порахував, що, ну, як чуть раніше, мені потрібно на то все одинадцять листів гіпсокартону. Саме найтонший стіновий, дев'ять там міліметрів. Перше, гіпсокартоном я зможу повирівнювати ці всі відкоси, мені його не треба буде з тим бавитися. Тобто то якось то штукатурити, то вирівнювати. Просто приложив, наклей так чик, рівненько і маєш кусок. Тут також приложив, вже все майже ідеально рівно. Розумієте? Як, як вам така ідея? По грошах воно плюс-мінус виходить чотири тисячі гривень. Повністю на цю кімнату і на цю стіну е, кухні, на оці от відкоси і тут на відкос. чотири тисячі гривень. Вартує чи не вартує? Але, блін, я так подумав, воно часу капець як зекономить. Бо рахуйте, ви положили той гіпсокартон, просто замазали стики гарненько, зачухали, і можна малювати. Все. Не чухаєш ото все. Бо, блін, я як зараз собі уявлю, що от мені то всі то все зашпаклює, а ти, Коля, бери і то все перечухай. Та я охренію, напевно. А так просто рівно малюєш і, і все, і чисто, і ідеально рівно, розумієте? Ну, типу, буде. Тобто, ну, коротше, ідеально рівно буде. Як вам? А ну, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок такої ідеї. Бо я щось більш схиляюся до такого, що, ну, щоби таке зробити. Просто отак от взяти гіпсокартон, захреначити гіпсокартоном і мати чистий спокій. Плюс ідеально, от верх буде ідеально рівний. Розумієте? Ну, тобто, от коли той направляючий профіль на, на натяжну стелю, він просто тут буде ідеально рівний. Отак от все вкруг ідеально рівно. Так що всіх чекаю в коментарях, напишіть свої думки. Бо, ну, я більше схиляю, що я, напевно, так і буду робити. Бо то рахуйте, день повністю то все заложив гіпсокартоном, на наступний день ті стики всі позамазав, почекав, на вечір вже почухав, і на третій день вже можна малювати, і все. Бо, блін, ну, рахуйте, оце все вишпаклювати. Раз, почекати, щоб висохло, десь де-не-де підчухати, потім другий раз, і потім третій вже якимось молочком, то як мінімум три дня, а потім то все, блін. Чухай. Ну, плюс оце, тут, тут, з тим теж треба щось зробити. Ну, коротше, так що ось так. Ну, наразі, типу, підписуйтесь, народ, ставте вподобайки, коментуйте. От, кажу, коментуйте оце, як, як вам моя ідея.
Е, там, є в нас спонсорство, не забувайте, там є карточка на донат, бо, блін, щоб трошки допомогти. Ось, якщо контенту буде, ну, типу, по часу замало на відео, то ми після цього моменту продовжимо. А якщо буде більш-менш нормально, то буде скоро ролик. Дуже скоро. Так що, ось так. Ну все, тоді, народ, до зв'язку. Так, друзі, ну що ж, відео серед тижня не вийшло. Отже, працюємо далі. Так. Останній раз я зробив ось це, тому зараз продовжую ось це. Коротше, коридор весь зроблю. Та й все, та й на тому буде, напевно, кінець. Це з минулого разу залишив, залишив трохи. О, він ще навіть не затвердів. Е, прикольно. Буде легше його вибити. Так, все, продовжуємо далі. Знову ставлю таймлапс і продовжую. Все. Трошки опалюю хату, бо мене тут не було два дні. Ні, день, день мене не було. І трошки тут пара йде, бо тому що п'ять градусів. Знаєте, на вулиці вночі то мінус чотири, мінус п'ять, а вдень нуль один градус. Тож хата трошки виземніла. От, ну але нічого, зараз пропалю. Все буде добре. Так що все, поїхали.
Так, друзі, <clears throat> підхрип трошки. От і все. Завершив. То, що хотів, в принципі, коридор. Змучився. У нас на годиннику третя двадцять три. І коридор тепер виглядає ось так. Хоп. Ну, непогано, як на мене. Навіть таке, знаєте, відчуття, ніби якийсь коридор став більший. Ось, це все. На сьогодні все. І ролик все. Наступний ролик це вже буде, як я о, кухню буду затягувати. Ну і буду чекати, що ви будете писати стосовно тої моєї ідеї на рахунок гіпсокартону тут. Почекаю, подивлюся, що, що ви порадите, як то зробити. Та й от все. Добре. Дякую, що додивилися до цього моменту. Всім, хто не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайки, там, коментуйте, діліться з друзями, донатьте, ставайте спонсорами. Ось, так що, якось так. Я просто вже такий сонний, бо пів четвертої, а мені зараз в шостій вставати. Ось, так що все. Дуже дякую вам за перегляд і скоро нове відео.